Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні буду займатися домашніми справами. Для початку спечу торт морквяний. Спечу, голосно сказано, зроблю його на пательні. І також я розібрала дитячі іграшки, покажу, як це робила, і напевно, що змотивую декого з вас. Ну і також прибрала у ванній кімнаті. Не забувайте поставити пальчик вгору, якщо вам до вподоби моє відео. Ну і, звичайно, коментуйте. Ну а ми приступаємо. І розпочинаю я своє відео з того, що показую, як я готувала морквяний пиріг на сковорідці. Натерла одну морквину велику, масло розтоплюю на сковорідці, додаю дві столові ложки цукру і перемішую, для того, щоб воно так ніби карамелізувалося трохи. На невеликому вогні це роблю. Бачу, що не вистачає мені трішки масла, ще додаю. Звичайно, що повноцінний рецепт, такий, як я робила, залишу в описі, можливо, кому сподобається. От, і вже до того, як цукор такий став коричневенький, хоча можна не доводити до цього стану. От, можна трішки, щоб він жовтенький був. Додаю моркву і десь грам тридцять водички. Якщо у вас морква дуже така зі соком, можете не додавати, я додала, щоб воно протушкувалося. І коли вже морква готова, я все-таки вирішила її приготувати, бо не знала, наскільки воно пропечеться. Роблю саме тісто. Яйця, сіль, цукор додаю, молоко, олію і перемішую до однорідності. І буду додавати борошно, для того, щоб тісто вийшло таким і не сильно густим, і не рідким між тим тістом, яке на налісники робимо, і млинцями. Ну, принаймні я покажу, будете бачити, ось таке воно середнє. Використовувала я пергамент, папір для випікання, бо все-таки я раніше пекла такий пиріг на іншій сковорідці, а це вже нова плита. Встановили, то я не знала, ем, чи на цій більшій пригорить, чи не пригорить, це по-перше, а по-друге, можна було і на меншій, але менша е, все-таки не призначена для такої плити індукційної, тобто вона не працює, тому на великій буду це робити. І вже в кінці додала розпушувач для тіста.
щоб він уже почав працювати зразу ж на сковорідці, відповідно, коли буде випікатися. Обрізаю бумагу, де є зайва. Також ще хочу сказати, що можна спробувати не готувати моркву, так як я, а, наприклад, сиру втерти в саме тісто, але, напевно, на дуже дрібну терку використати, або просто приготувати і перемішати з тістом. Я думаю, теж повинно вийти доволі добре. І випікаю на невеликому вогні. І ось так легко перевернути, можна так сказати, щоб ніде нічого не прилипло. Хоча, якщо воно добре зготовлено, то воно не повинно ніде прилипати. Забираю пергаментний папір, накриваю, ще готується на невеликому вогні. І ось покажу, що він з іншої сторони отак підрум'янився. От, і готовий. Я пропишу, наскільки там готувати його в рецепті. Ну, хвилин двадцять-двадцять п'ять на одній стороні, аналогічно на другій. І вирізала я з моркви такий ніби трафарет, оскільки в мене морквяний пиріг, щось мені захотілося таким чином. Посипаю цукровою пудрою, і ось такий пиріг морквяний вийшов. До речі, дуже смачний. Ще хочу спробувати просто моркву вмішати в тісто, спробувати таким чином, думаю, теж буде смачно. І вирішила, що наступний раз можна навіть більше моркви взяти, наприклад, дві морквини. І показую всередині, що він гарно пропікся, ніде нічого не липне. Ну і тут моє сонечко, мій Діма, грався іграшками, повикидав всі іграшки, всі свої забавки, скажімо так, на підлогу. І я вирішила, що потрібно залишити те, чим він грається, а чим не грається, просто розкидає, або, наприклад, вже поломане, чи абсолютно зайві речі, які не мають бути в дитини, вирішила їх викинути. І ось така невелика мотивація для мам, тим, у кого є іграшки і планують вони зайнятися таким, скажімо, сортуванням, перебрати їх, розподілити, думаю, буде хороша мотивація. Я в основному залишила такі іграшки, що я бачу, що дитина грається, йому цікаво, там машинки, різні дрібні іграшки, так, ну, вони не сильно дрібні, але такі маленькі, що він збирає їх у відеречку, він любить це збирати у відерце. Інколи, якщо просить каструлю в мене, я йому даю каструльку, він в каструльку їх збирає і там може поколотити. Тобто отакі там рибки в мене є, різні тваринки. От, то він так збирає. Також вирішила відложити боулінг, він зараз ще маленький, ще не грається. І е, Також відложила така ніби там для баскетболу ця сітка. М'ячик у нас лопнув, а сітка ще є, то він ще маленький, він ще якби, ну, принаймні, можливо, як м'ячик придбаємо, то десь повісимо. От, а боулінг буду відложувати, і також є там такий пояс, ніби пояс <laughs> робітника, там і ем, молоточок, і різні там, типу, ключ, ніж, ще щось там є. Ну, такий пояс робітника, скажімо так, ніби сантехніка. От, то там е, дуже дрібні деталі, і ну, він ще не розуміється ними гратися, то я думаю, положу, хай е, почекають вони, поки він трішечки підросте, і тоді йому дам. От, е, заодно перебираю ці іграшки, то протерла шухляди, бо теж сміття якесь накоплюється, шурхається туди-сюди, ложиться. Ну і вже складаю так гарненько, як воно гарно складено, то Діма і гарно грається. Ну, перший день. От. Йому, йому подобається і мені подобається. Е, також пірамідка в нас тут є, він теж її складає. Раніше то він взагалі її складати любив. Зараз так, під настрій. Коли хоче, коли не хоче. Ну і тут уже збираю речі, які вирішила відложити. Почекаємо, поки він старшенький трішки стане, або, можливо, призабудеться за них, то почне ними гратися краще. А так тут дрібненькі деталі, лопатки, то він щось не дуже. Звичайно, якби були вдома там пісочок був би, от, то, можливо, краще грався би. Ну, а так, поки що відложила. Це показую, що викину. От, залишаю також тут Дімина ніби поличка. Були відеречка різні з кришечками, то вже відеречка всі поломані, кришечки позалишались, я їх викинула. Ну і приступила я до ванної кімнати, бо теж дуже давно не прибирала, вже тут брудно так достатньо. Отже, кому потрібна мотивація, дивимося, мотивуємося. І, звичайно, кому цікаво, можете одночасно прибирати зі мною. Я і сама люблю дивитися якісь мотиваційні відео, от, де прибирається, щось готується, і сама мотивуюсь, надихаюся.
Забрала я коврики з ванної кімнати, закинула в пральну машину те, що буду прати, але трішки пізніше. Думаю, тут уже поприбираю у ванні і тоді включу пральну машинку. Забираю з умивальника все, що в мене там стояло, перемиваю, що потрібно. Баночка в мене тут зубна паста стояла, то я давненько там її не мила, думаю, треба її теж перемити. Запшикала я умивальник засобом, думаю, хай подіє, і тим часом протираю дзеркало. І тоді вже як протерла дзеркало, то також плафони не забуваю протерти. І вже стінка, яка близько з умивальником, теж там в краплинки такі протерла. Ну і приступила до умивальника. Гарно натираю його, щоб він гарненько блистів. От він і від звичайного мила теж блистить, але із-за того, що я давно не прибирала, то так засобом та гарно промила. Також я відкрутила тут, не знаю, як правильно називається, але це середина. І забулася, як <laughs> закручується, ну принаймні я так думала. Або забулася, або зламала. Но виявилося, що я там нажала, скажімо так, і воно через те закривалося так плотно до кінця. Вже потім я, так би мовити, скумекала. Думаю, щось не так. То вже тоді закрутилося правильно і вода почала стікати. Бо останнім часом я помічала, що вода погано стікає, то я так уже засипала засіб, який попрацював. Ну і ставлю все на свої місця. Все вимито, промито, чисто. Також ще, думаю, заодно і пральну машинку ззовні протру, бо теж вона накопичується пил. Використала засіб, нехай все буде продезінфіковано. І також протерла тумбочку під умивальником. Я це не дуже часто роблю. Якось так руки не доходять. Умивальник то частіше, а тумбочку рідше. У мене тут небагато чого стоїть. Один порошок, а засіб для унітазу то я ложу на пральну машинку, щоб Діма не діставав, бо все-таки порошок більше, так скажемо, захищений, закручений, а засіб для унітазу, ну, якось так, сумніви в мене викликають, щоб він ніде не зацепив, не потягнув, не відкрив. Ну і заляла унітаз і також ще використала засіб ззовні для унітазу, щоб гарно продезінфікувалося, протерла.
От, ну, скажімо так, краще прибирати частіше. І за того, що був у мене такий переривчик, нічого не хотілося, то так затягнулося це все справи, то прийшлося попрацювати добренько, от, щоб навести лад у ванній кімнаті. Ну і ще в мене є тут полочка така. От, в принципі, і є що ставити на неї, але і багато теж не поставиш, бо вона так трішки прикріплена не дуже якісно. І протираю з допомогою засоба і ганчірки стінки в душовій кабіні, як ззовні, так і всередині. Ззовні то вони не дуже брудні, а всередині все-таки вапняний наліт з води є, то потрібно було особливо знизу, то добре потерти, скажімо так, щоб відмити. Ну і також мию кран. Я сьогодні не знімала полички і стінки не мила. Ну, там знизу просто, так би мовити, водою протерла ганчіркою. А так уже досконально не мила, полочки не знімала. Заливаю поддон засобом, ну, для унітазу, для сантехніки. І щіткою протираю, щоб засіб розподілився по всій поверхні. І тим часом, поки засіб діє, я вже протираю десь інде, так би мовити, на цьому шві, де у ванній кімнаті теж накопичується пил, протерла. І пройшло десь хвилин п'ять, і я вже приступила до піддона цього, прошитирила ще раз добренько щіткою і змиваю засіб. Також шовчик, який на душовій кабіні, ось тут знизу, теж його протерла. Останнім часом я стала його заливати білизною, скажімо так, засобом, то він став чистіший і біліший, бо раніше просто витирала, то не хотілося витиратися. Ну і мию плитку у ванній кімнаті.
Застилаю свої коврики. Два появилися у нас сьогодні, був один, а це вже другий. І показую результат. Все чисто, блистить, чистенько, пахне чистотою. Ну, на цьому все. Я вам буду дякувати. Не забувайте поставити пальчик вгору, якщо вам сподобалось. Ну, а я вам бажаю усього найкращого і кажу до побачення!